На одному із пляжів Одеси чоловіки активно гоцали під музику біля басейну. Із вигляду чоловіків можна припустити, що вони добре набралися, що навіть танцюють стриптиз. Такі танці під час війни обурили багатьох українців. В той час, коли воїни віддають своє життя за незалежність, інші влаштовують гучні гуляння з алкоголем біля води, пишуть люди у соцмережах.
Оп, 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 уходит.